Доброго раночку, любі дітки та шановні батьки! Вітаю вас із приходом весни. Починає прокидатися природа, життя наповнюється новими яскравими барвами. Починається весняна казочка, така свіжа, нова, прекрасна. Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Хай деньочок буде ясний, радісний, веселий, класний. Грайтесь, смійтесь, не сумуйте, світ весняний ви цінуйте. Доброго весняного раночку бажаю всім я!